Привіт! Сьогодні хотів би в першу чергу поговорити про очікування закінчу-, закінчення мирних переговорів і далі згадати м, ті е, факти, які відкриваються зараз після відставки Єрмака, бо все це доволі м, сильно пов'язано. Е, Зараз е, буквально вийшла м, заява Рустема Умерова, голови нашої української делегації, е, про те, що сьогодні до кінця дня можливо буде угода а, з Сполученими Штатами, між Україною та Сполученими Штатами. Чесно кажучи, м, мене особисто лякає подібна заява, тому що у нас канал «Що там по логіці», то логічно немає нічого в нашому сьогоднішньому становищу, що давало би нам надію на краще, кращу переговорну позицію. От. А те, що нам висуває Америка, ну, це є певною калькою з російських вимог. От. І, в принципі, це такий дуже, дуже слабенький буфер, який, в принципі, тисне на нас як на більш, як на сторону, на яку має хоча б якийсь конкретний вплив, задля того, щоб, перше, відзвітувати американському виборцю про те, що президент Дональд Трамп закінчив вже ніхто не знає яку війну, але далеко не першу. І вдруге, для того, щоб втягнути Росію в бізнес-справи, тому що, в принципі, це абсолютно відкрито, те, що президент Трамп використовує цю посаду, абсолютно не прикриваючись, для збагачення своєї власної родини. І, в принципі, як ми бачимо, американському виборцю в цілому це ок, тому що ми не бачимо перманентних якихось протестів, от, тому що, чесно кажучи, те, що ми бачимо в Америці, і Спілкування з пресою в стилі «замовкни свиня» і «твоя мама обирала». «Замовкни свиня» – це цитата Трампа, коли вона до журналістки, коли вона запитала його на борту президентського літака про чергове про м- участь Трампа в його присутність на так званих плівках Епштейна, його друга, який звинувачується у сексуальній експлуатації багаторічній. І відповідь Керолайн Левіт, прес-секретарки Білого дому, яка журналісту відповіла, який запитав, хто обрав Будапешт як місце потенційної зустрічі української, американської і, можливо, російської, я не пам'ятаю, вона мала там бути чи ні, делегацій, тобто проводячи паралелі між Будапештським <coughs> меморандумом, <coughs> то Керолайн Левіт, ну, у дусі такої ранньої Юлії Мендель, така була прес-секретарка у Зеленського, відповіла: твоя мама обрала. Тобто, насправді, чому я кажу, що американський виборець в цілому окей з цим, тому що, ну, така дикість в найбільш відомій демократії світу, ну, так скажемо, однієї зі стовпів демократичного світу, ну, це абсолютно нечувано. Так, американці зараз на деяких виборах вже голосують за демократів. От, подивимось на вибори наступного року, якщо доживемо. Але, ну, в цілому це не викликає якогось перманентного рівня нетерпимості на американських вулицях, і, значить, це плюс-мінус, як то кажуть, ну, можна, можна терпіти. Так от, повертаючись до думки, я так далеко відволікся. Американці хочуть нас дотиснути з, для того, щоб мати справи з росіянами і заробляти ще там собі мільярди мільярдів. І, звісно, в першу чергу не в американський бюджет, який є вторинним для Трампа, а, безумовно, для його родини. Одне те, що взагалі перемовини стосовно війни в Україні веде Стів Віткофф з Україною, який взагалі просто є девелопером, він не має, ну, ніякої державної, він спецпредставник Трампа, але це, ну, приблизно от, як, як у нас було е, всякі Бориси Шефіри і так далі. Тобто люди Який Андрій Єрмак, який взагалі, ну, Андрій Єрмак хоча б був таким, <coughs> як то кажуть, орган, цей орган хоч якось більш-менш існував, тобто, а Стів Віткофф це просто, так би мовити, друган президента Трампа. Так от, перемовини з Україною з боку Америки веде Стів Віткофф, який просто девелопер, от, і зять Трампа. Ну, тобто це такий родинний, родинна історія така, значить. Зять Трампа взагалі не має жодної державної посади і жодного відношення. От, тобто це така дуже схожа на українську приватизація влади в абсолютно незаконний спосіб. От. Е, значить, позиція України слабка. Е, Рустем Умеров тільки що видав спіч, що ось-ось ми, можливо, сьогодні підпишемо угоду. Це лякає, тому що давайте подивимось на те, а чому, власне, тепер Україну стало можна дотиснути до того, щоб підписати якусь угоду. Американці тиснули, американці тиснули раніше, так. Американці нам загрожують тим, що вони перестануть давати розвіддані і вийдуть з перемовного процесу, з регулювання і перестануть продавати нам зброю. Ну, в принципі, погрожують. Чи робили вони це раніше? Робили. Чи це змусило Україну е, ну, підписати капітулянські угоди раніше? Ні, не змусило. Чи нас підтримують європейські колеги? Підтримують партнери нас більше, ніж раніше. А, а що змінилось? Моя особиста думка. Змінилось щось у українському керівництві. Тому що, чому, чому я так думаю? Це просто моя, знаєте, хотів поділитися, поділитися своїми думками. Ми подивимось потім на реальність, а, як воно станеться. Але дивіться, а, схоже, що спроба використати слабкість України була правильною. Тому що давайте подивимось, чомусь Україна сьогодні готова підписати. Що так, що таке Україна готова підписати? Це українська влада. Тобто ніхто ж не веде дискусію з суспільством, ніхто не, не пояснює нам, що там, про що йдуть перемовини. А от, але Е, позиція українського президента, безумовно, стала більш слабкою і назовні трошечки, і всередині країни сильно. Тому що без, ну, то, що, то, що президент так чи інакше, він дуже втягнутий сильно в цей е, корупційний скандал, який це все показав е, по операції Мідас. А, а з іншого боку, значить, чомусь, ну, ми, чи ми можемо уявити, що Рустем Умєров, який є головою делегації, у якого вся родина в США, у якого нерухомість в США, який часто останнім часом дуже багато часу знаходиться в США, і який є фігурантом операції Мідас і є потенційним одержувачем підозри від НАБУ, тобто від держави Україна, чи ми можемо собі уявити, що людина, яка очікує підозри і яка при цьому вже, ну, скажімо так, не однією ногою, а півтора вже, півтори вже ноги в Америці, що вона прям б'ється за українську позицію? Ні. Це неможливо уявити. І про це говорять, говорять журналісти, <coughs> про те, що нашу позицію відстоює людина, яка, в принципі, ну, якщо завтра просто Україна зникне з карти світу, то у нього вже всі, всі в іншому місці. От. І більше того, він очікує підозри від цієї держави. Е, більше того, останніми днями я не дуже люблю розводити таку зрадофілію, от, але м- був випущений з домашнього арешту а, наш український а, розвідник Роман Червінський, дуже відома людина з абсолютно надуманими справами, от, який а, завжди звинувачував українську владу у тому, що там доволі багато е, насправді російського впливу і російського сліду. От. І Роман Червінський за останні дні дав декілька інтерв'ю. Одне е, В'яч... В'ячеславу Березі, В'ячеслав, здається. А друге Яніні Соколові, і третє велике забув ще, ще якійсь блогерці, журналістці українській. А, я подивився два з цих інтерв'ю, я давно слідкую за <coughs> паном Романом, і іноді його думках немає, ну, коли йому задають там запитання деякі, іноді в нього немає пояснення, чому він так думає, але в цілому він доволі ґрунтовно, фактично показує, що навколо Володимира Зеленського дуже багато було, так би мовити, російської, російської агентури. І він доводить думку, що Андрій Єрмак був одним з таких. Я особисто теж дотримуюсь такої думки. Це доволі важко зараз довести так, от, щоб за руку схопити. Але в цілому, якщо ви подивитесь інтерв'ю пана Романа, там він перераховує купу подій і з їх хронометражем, і показує, що по результату, якщо б це був російський агент, то це мало би виглядати саме так. І з цим я давно згоден. От, єдине, що його за руку от конкретно ще прям не піймали. Але це талановита, безумовно, людина. Андрій Єрмак був на цій посаді. І тому в мене є таке відчуття, що бажання підписати мир і швиденько провести за шістдесят днів вибори, до яких Володимир Зеленський буде більш готовий, ніж інші конкуренти, яким потрібно розгорнути підготовку. Можливо, от у цьому з такою послабленою спочатку позицією після операції «Мідас», а тепер потенційно сильною миротворчою позицією всередині країни і, відповідно, електоральною підтримкою. Можливо, я думаю, що просто Володимир Зеленський е, розраховує підписати цю угоду і якимось дивом а, виграти вибори, які мають бути швидко, на хвилі ейфорії, і не давши за шістдесят днів розгорнути нормально передвиборчу роботу своїм конкурентам. Це для мене єдине пояснення, чому тепер Україна грає в такий сильний прогрес в мирних перемовинах, і думаю, що це нашій країні може вийтись дуже великою кров'ю в майбутньому, набагато більшою, ніж ми навіть маємо на сьогодні. Я хочу помилятись, я просто поділився своїми думками, не претендую на стовідсоткову точність. Коментуйте, лайкайте.